Ужгородський національний університет. У приміщенні приймальної комісії електронний кабінет реєструє ужгородець Валентин Балох.
Вирішив вступити саме в УЖНУ на міжнародно-економічний факультет. Бачу себе в майбутньому в плані цього розвинути свою сферу бізнесу, якимось бути підприємниц... працювати в якомусь підприємництві і допомагати нашій державі. Середній бал у мене сто п'ятдесят дев'ять з половиною і планую поступити на бюджет.
Більше п'ятдесяти вступників прийшли до Ужгородського національного університету зареєструвати електронний кабінет. Про це сказав консультант приймальної комісії з реєстрації електронних кабінетів вступників Станіслав Скорондяк.
Можна це робити і з дому, можна і в нас приходити, ми допомагаємо тим, хто не зміг розібратися, тому що можуть виникнути багато різних помилок. Подача заяв починається з дев'ятнадцятого липня, де вступники зможуть, а знову ж таки, або самі, або прийшовши до нас, подати заявку з мотиваційними листами, в залежності від того, хто на який факультет хоче поступити, може подати нам п'ять заяв на бюджет.
Розпочалася вступна кампанія до Закарпатської академії мистецтв. Зареєструвати електронний кабінет прийшла Анішора Філіп. Вступниця показує роботу, яку малювала на підготовчих курсах.
Це мій малюнок з курсів. Та сьогодні прийшла на реєстрацію. Я дуже е, довольна, що в мене так вийшло, бо е, ці курси мені дуже допомогли. Та я хочу поступити на вчительку малювання.
Закарпатську академію мистецтв реєстрація заявок через електронні кабінети стартувала третього липня, розповів виконувач обов'язків ректора Закарпатської академії мистецтв Михайло Приймич. За його словами, приймають також заяви на вступ до коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі.
Уже майже тиждень іде набір заявок на фаховий коледж Закарпатської академії мистецтв. Так що, коли говоримо на сьогоднішній день, ми маємо близько дев'яноста двох заявок на рівні фахового молодшого бакалавра. На прийом на бакалавра у Академії мистецтв точно сказати не можемо, тому що ідуть якраз сьогодні перший день, коли ми маємо початок реєстрації заявок.
Шість вступників на магістратуру зареєстрували заявки в електронних кабінетах у Мукачівському державному університеті, розповіла відповідальна секретарка приймальної комісії Наталія Ріба. За її словами, заявки на вступ на бакалаврат можна буде подавати з дев'ятнадцятого по тридцять перше липня. Оксана Ушакова, Валерій Михайліченко, Суспільне новини.